Труп в стадії глибокого промерзання, гнилісний, змінений до жировоску та скелетування.
Ми візьмемо нігтьові пластини з обох ніг.
Руки, які б вони не були, старатися не трогати. Якщо все-таки трогаємо, то не травмуємо подушечки пальців.
Ага. Подушечки цих пальців, я зрозуміла.
Так.
Воно буде розморожуватися, а потім буде відправлятися на судово ж медичну експертизу.
Вдалося з нього відібрати?
Е, відібрали так нігтьові пластини з обох стоп, зуб не брався, так як відсутня голова.
А з усіх тіл можна відібрати щось, що потім піде на Д Н К?
І якщо лише тіло просто скелетоване, то так можна відібрати зуба. Якщо, наприклад, е, від вибухової травми, що сильно обвуглене, то з цим уже трішки важче.
А, е, а що тоді робити?
Беруться кістки, фрагменти тих залишків кістків, і якщо можливість буде, генетика дасть, то це буде дуже круто. А якщо ж ні, то, на жаль, нічого не зробиш.